Відображається у їхніх там поясненнях причини смерті, що це було ожиріння. Це будуть серцеві судинні захворювання, інфаркти, інсульти і багато інших е, проблем. Але основа проблеми є справді наше е, невміння збалансувати нашу їду і витрачання, витрачання е, життєвих калорій. Як ми бачимо, що дві, більше двох мільйонів людей у світі мають лишню вагу або страждають ожирінням. А це означає, що одна третина, уявіть собі, яка це велика кількість, одна третина населення планети є гладкими. І ви знаєте, що ми, я, я колись вважала, що, аналізуючи, що в Швеції я не зустрічала повних людей. Але як ми бачимо, що нема жодної країни, якої би це не торкнулося. І я згадала, пригадайте повара Стіга Сена, він також швед, який мав велику вагу і завдяки правильним звичкам, правильним знанням, правильним і правильній їді і фізичним навантаженням зумів її відкоректувати. І що є основною причиною цього ожиріння? Це дисбаланс між споживанням та витрачанням наших калорій. Є три основи для здорового способу життя. Це є наш раціон, це є фізичні навантаження і це слідкування за свого, своїм станом здоров'я, профілактика. І є прекрасне вирішення – це продукти Wellness. Це продукти Wellness, які, з якими ми з вами працюємо, які в першу чергу багаті білком, це продукти, які багаті клітковиною для хорошої роботи, для хорошої роботи кишково-шлункового тракту. Вони включають у себе більше двадцяти мікронутрієнтів, вони мають низький глікемічний індекс. І це є основні характеристики наших всіх продуктів для, для харчування категорії Wellness. Це багато білку, а білок – це основний будівельний, будівельний матеріал для нашого організму. Це багато клітковини, це двадцять мікронутрієнтів і низький глікемічний індекс. Що таке низький глікемічний індекс? Це означає, що вживаючи їжу, вона дуже повільно вивільняє енергію, і ми дуже довгий час відчуваємо енергійність, ми маємо силу. Високий глікемічний індекс – це вживання продуктів, які миттєво розщепляються, миттєво дають прилив енергії і дуже швидко, навпаки, хочеться спати, тому що е, далі працюють обмінні процеси організму для того, щоб оцей дисбаланс відрегулювати. Ми впевнені, ми, е, ми можемо з впевненістю пропонувати наші продукти, тому що за ними стоїть такий великий колектив наукових експертів, як ви бачите перед собою. Це є наукові експерти Wellness від Оріфлейм. Це є, звичайно, звичайно, що це є величезне, величезна кількість партнерів, це більше п'ятдесяти вчених. Це завдяки їхній роботі було опубліковано більше чотирьохсот незалежних наукових робіт. І хочу сказати, що для розробки wellness-продуктів нашій компанії також знадобилося п'ятнадцять років для того, щоб протестувати, для того, щоб запровадити виробництво. І, звичайно, в основі всього це є наш Сікстен, це професор, доктор відділення кардіо, кардіоторакальної хірургії університетського госпіталю Сконе, попередньо відомого як госпіталь університету Лунда з Швеції. І в основі, які нових звичок ми би хотіли вам сьогодні запропонувати, це, звичайно, wellness-сніданок. Wellness-сніданок, який закладає вам живильну основу на цілий день. Я б хотіла, щоб ви задумалися, щоб, щоб ви додаток до свого звичного сніданку, який у нас є не багатогранний, а звичайний, і по кількості, по кількості поживності він не дає організму всього того, що людина потребує з самого ранку. І тому ми рекомендуємо wellness-сніданок обов'язково доповнити цими двома продуктами – wellness-коктейлем і одним пакетиком wellness-пеку. І що ми отримуємо при цьому? Ми отримуємо білка, ніби ми з'їли одне яйце. Ми отримуємо клітковини, ніби ми на сніданок з'їли одну велику моркву. Ми отримуємо кальцію, ніби ми додатково ще випили стакан молока. Ми отримуємо вітаміну Д, так, ніби ми двадцять хвилин перебували на сонці. Ми отримуємо магній і фолієву кислоту, так, ніби ми з'їли двісті грам зелені, пучок великій зелені. Отримуємо вітамінів і мінералів, дванадцять вітамінів, десять мінералів. Омега три, як в одному куску лосося, і антиоксиданти, як в тарілці ягід. При тому, для чого нам всі ці поживні речовини, які я назвала? Для того, щоб у нас завжди була стабільна, повноцінна енергія. Для того, щоб наша імунна система була на належному рівні. Для того, щоб наше серце було здорове. Для того, щоб зір у нас був хороший. Для того, щоб ми енергію не тільки мали на початку дня, а щоб ми могли її регулярно підтримувати протягом дня. Це звичайний стан нашої шкіри, це наші м'язи, це наші суглоби. І, звичайно, для це є підтвердження зниження ваги, тому що ми коректуємо в житті, в житті е, е, ті продукти, які ми вживаємо, з тим, що ми видаємо, що організм наш, наш використовує. І Три необхідні умови здорового сніданку з точки зору науковців. Перш за все, ніколи не можна відмовлятися від сніданку. Друге, дуже важливо вибирати. Хочу вам сказати, що до початку запровадження категорії wellness я навіть не знала про існування такого поняття, як глікемічний індекс. І, звичайно, що я ніколи за цим не слідкувала. На сьогоднішній день я слідкую. Якщо це навіть є у нас макарони, то це мають бути макарони з низьким глікемічним індексом. Якщо це є рис, то з низьким глікемічним індексом. Якщо будь-який продукт, то треба задумуватись над тим, який глікемічний індекс є в нашому продукті. І, звичайно, їда має бути багата білками та клітковиною. Також є ще одна рекомендація і нова звичка, яку я хотіла, щоб ми запровадили в нашій роботі. Це wellness-вечеря, завдяки якій ми зможемо контролювати вагу і мати відмінне самопочуття. Wellness-вечеря – це наші супи, спаржевий чи томатний. І вона пропонує ідеально збалансований прийом їжі, який багатий на протеїни і містить мінімум калорій. І як ми бачимо, наші супи теж мають низький глікемічний індекс. Які переваги є такої wellness-вечері? Ми, звичайно, до супа додаємо овочі свіжі, ми робимо собі салат, ми беремо клаптик хліба з цільнозернової муки. Завдяки тому ми зможемо контролювати вагу, ми зможемо відчувати, практично знизити почуття голоду і е, тягу до солодкого. Я дуже добре знаю, що це, тому що я себе взагалі вважаю вуглеводозалежною людиною. І завдяки тому, що я почала знову новим поглядом глянула на наш коктейль, на наш суп, на своє харчування, у мене зникла оця просто божевільна е, тяга до солодкого. І, звичайно, приплив енергії. Також черговий раз хочу підтвердити на власному досвіді, навіть вчора, хоч ввечері втома, відчуття втоми, і думаю, тому що працюю над презентаціями довгий час і е, м- м- працюю ментально, морально, і думаю, зосереджена така цілий день, і думаю, треба випити кави, а потім думаю, ні, це, це звичка стара, у мене ще нова звичка, коктейль. І я зробила собі пів на пів, я люблю е, ванільний із бана... з шоколадним пів на пів коктейль. Я зробила собі е, ванільно-шоколадний коктейль. Ви знаєте, миттєво, миттєво відчуття задоволення, миттєво відчуття того, що у мене повернулася енергія. І е, справді я дуже була задоволена від того, що я відмовилася вже і вчуся відмовлятися від звички і заміняти навіть каву впродовж робочого дня коктейлем.
І також хочу сказати, що звідки взялися ці коктейлі, така думка про створення коктейлів чи супів. Чому Стіг Стен зумів зорганізувати саме такий продукт для нас? В чому його, в чому його унікальність, в чому його сила? І сила його в тому, що ми знаємо, що Стіг Стен це є, це є хірург, який займається пересадкою органів, легенів, серця. І він потребував в період реабілітації своїх пацієнтів ідеально збалансований раціон для того, щоб його пацієнти і отримували, отримували силу і енергію для відновлення, і поряд з тим, щоб е, воно також не, не було занадто тяжко для їхнього організму. І тому він, для, він працював над оптимальним раціоном, який має мінімально калорій. І він сформував, він створив таку стопроцентну натуральну формулу, яка гарантує довготривалий ефект схуднення, опираючись на цей основний принцип, це є максимальна поживність і мінімальна кількість калорій. І, звичайно, наш wellness pack, який стоїть в основі секрету шведського довголіття. Якщо ми, якщо ми задумуємось над тим, як можна продовжити молодість та здоров'я, то хочу сказати, зверніть, будь ласка, увагу на наш wellness pack. Це є найпотужніші антиоксиданти. Це справді хороша, величезна захисна функція цих продуктів. Це приголомшливі результати захисту кожної клітинки тіла від вільних радикалів. І астаксантин, омега три і двадцять два важливих вітаміни і мінерали – це все є всього в одній порції, в одному пакетику Wellness Pack. І е, хочу вам сказати, що справді це якість, якій можна довіряти на всі сто відсотків. Задумайтесь, це сто відсотків натуральні інгредієнти, це нуль, нуль штучних добав, добавок, барвників, консервантів та ге ем о, це шість міжнародних сертифікатів якості та безпеки. Я ще раз повторю, це сто відсотків натуральних інгредієнтів, це нуль штучних добавок, нуль штучних барвників, нуль консервантів та нуль ге ем о. Де на сьогоднішній день ми зможемо отримати подібні продукти з тою якістю, якою ми проговорювали до, до, до цієї миті? І тому я бажаю кожному з вас задуматись над своїм стилем життя, над своїм стилем харчування, над своїм самопочуттям, над тим, що потребує наш організм і що ми йому даємо відповідно до його потреб. І я вам бажаю добре себе почувати, відмінно виглядати, творити добро і, звичайно, заробляти гроші. Ласкаво просимо у наш новий сезон Wellness-клубу. І сьогодні у нас з вами три важливих теми.